Добрий вечір! В ефірі «Усміхновини», а отже налаштовуйтесь на позитив та хороший настрій. Це програма для тих, хто шукає у житті нових вражень, яскравих емоцій, для тих, хто обирає шлях посмішок, адже з ними легше крокувати по життю. Створення бренду, історія моди, глянцеві обкладинки звучить так стильно та легко, але мало хто знає, що ж насправді стоїть за завісою фешн-індустрії. Як там працювати, що потрібно вміти і куди бігти? Та без світу моди нікуди. Він вабить, виблискує глянцевими обкладинками і завжди є ті, хто прагне покласти свій талант на вівтар моди. Так, понад сорок студентів освітнього проєкту у фешн-індустрії завершили своє навчання і днями отримали дипломи. Тепер вони обізнані модниці та фешн-експерти. Поринути у світ стилю, моди та краси пропонуємо і вам. На вулицях Дніпропетровська побільшає стильних та модних людей, адже минулими вихідними випускний вечір відгуляли студенти українського фешн-campus. Перший не лише у Дніпропетровську, а й в Україні модний курс відзначився у першу чергу підбором викладачів. Аби прочитати лекції, вони приїздили до Дніпропетровська. А ті, що взагалі мешкають за кордоном, як от відомий фотограф Роберт Міщенко, знаннями своїми ділився в онлайн-режимі.
Преподаватели уникальны, самобытны, и им есть что рассказать, потому что они знающие и они практикующие каждый день. Для них одинаково э, работать в Европе, в Париже, в Риме.
Навчання передбачало теорію, практику і, як і годиться у освітньому процесі, дипломні роботи. Навчалися фешн-студенти три місяці по вихідних на трьох факультетах – фешн-бізнес, фешн-скілс та фешн-медіа. Куратор курсу Марія Хализева, затребуваний у Європі фахівець-медійник, вручаючи дипломи, давала своїм студентам настанови та поділилася секретом свого успіху.
Секрета нет, работать. Нужно очень много работать. Вот есть там момент, да, какой-то, есть у индустрии моды, есть такая обманчивая черта. Кажется, что это очень праздничное занятие, очень праздничный мир, нарядный и коктейльный. Так вот нет. Нарядный и коктейльный занимает очень мало времени в работе любого человека, связанного с этой индустрией, потому что в основном это пот, слезы и кровь.
Серед викладачів і відома дніпропетровська дизайнер одягу Надя Дзяк. Вона теж давала поради, тепер вже дипломованим фахівцям та своїм колегам.
Поставить себе цель и к ней именно очень даже нагло где-то идти.
Это очень важно. Именно не сидеть на диване, потому что если вы будете э, очень талантливы, но никому не будете показывать свой талант, его проявлять, то его, ну, как бы, вас, о вас никто не узнает.
Переважна ж кількість охочих отримати знання у сфері моди виявилися вже доволі обізнаними персонами. Дарина Колобова – дизайнер за покликанням та освітою. Тут закінчила курс «Фешн-бізнес».
Помог мне этот проект систематизировать свои знания, да, свои какие-то умения, увидеть окончательно свои цели. Поэтому я думаю, что сделал мои знания, мое фэшн-видение, фэшн-мировоззрение более полным, более комплексным.
Этот проект очень важен в том, чтобы сверить свой взгляд на современную фэшн-индустрию и взгляд узких специалистов, очень интересных, каждый из которых работает каждодневно, ежечасно вот в своей сфере.
Організатори ж і керівники проєкту запевняють, після навчання у фешн-школі у людини навіть змінюється ментальність і сприйняття того, що стосується моди. Фешн-індустрія – це ціла наука.
У человека мгновенно меняется ментальность и восприятие именно а, того, что является собой фэшн. Это не просто одеться модно, это э, большая наука. Притом, если ты человек фэшн-индустрии, ты прогрессивен и ты должен разбираться во всем.
Радісно, що і в Україні, та де там, у Дніпропетровську, можна поліпшити свої знання із науки про моду та усього, що її стосується. Отже, будьте моднішими, цікавтесь новинками, а ми вам у цьому допоможемо. Надсилайте свої враження від програми та її героїв на нашу сторінку в мережі. Там можете ділитися із нами своїми усміхновинами. Думайте про краще та живіть, посміхаючись.